Богом благословенного суботнього ранку, дорогі наші глядачі. У пошуках чергової монастирської кухні наш навігатор привів у місто, яке називається Новояворівськ. Отже, будемо шукати, чого би тут можна було довідатися і пізнати. І так, монастирі бувають різні, і монастирські двері можуть виглядати дуже подібними на звичайну міську квартиру. І ми з вами маємо можливість відкрити одні з таких дверей і познайомитися з сестрами, які мешкають за ними. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Можна до вас в гості?
Можна, заходьте.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Отже, ми з вами, дорогі глядачі, зайшли в цікавий монастир, монастир сестер Неустанної помочі, так? В народі кажуть сестри Капучинки. І я думаю, з огляду на їхній габіт, кожному зрозуміло, чому саме так. Отже, сестри, я думаю, що ми попробуємо також з вашою допомогою відкрити світові ваше служіння, а також показати вашу кухню.
Ласкаво просимо.
Дякую. Ми привіталися загалом з усіма сестрами, а наразі ми прийшли, як то кажуть, в кулінарну місце кулінарних паломництв кожної сестри в монастирі на кухню. Отже, сестро, слава Ісусу Христу ще раз.
Слава навіки.
Представтеся, щоб я знав принаймні, як до вас звертатися.
Сестра Михаїла.
І сестра Міріам.
Сестра Міріам.
Дуже добре. Отже, сестро, тепер нам вже відкрийте секрет, інтригу, що ми будемо готувати.
Ми будемо готувати салат, який називається
Шпроти під шубою.
Шпроти, все оселедець, а ви придумали такий варіант, маєте в себе особливий.
шпроти.
Добре, отже, що нам потрібно для того рецепту? Прошу так нам анонсувати.
Нам для цього буде потрібно найперше шпроти. Краще взяти отакі класичні, найсмачніші.
Угу.
Потім нам потрібно буде морква, ну така от завбільшки, велика морква, так.
Велика, мені легше чистити.
І бажано солодких, сочних сортів, така, щоб була сочна.
Угу.
Потім потрібно буде квашені огірочки, відварене яйце, майонез і солений крекер.
Угу.
Моркву теж потрібно відварити, щоб була відварена, почищена.
Ясно. Добре. І давайте будемо тоді робити. Отже, рецепт ми розуміємо, а що далі ми будемо з тим робити?
Ну, найперше нам потрібно відкрити шпроти. Так, шпроти особи.
Ага. Знаєте, я вже так наперед побачив таку класну машинерію, з якою я ніколи не працював, і мені було б цікаво якось запізнати, як воно функціонує. Ага.
Угу. Краще так.
То десь так. Дуже зручна штука, класно.
Поки отець відкриває шпроти, я наріжу огірки за той час.
Для однієї порції нам буде достатньо 4 таких середніх огірочки. Добре, щоб вони були хрустящі.
Ми якраз відкрили шпроти, ми їх витягуємо на тарілочку. І можна на тарілці трошки щось відділити.
Якщо є щось лишнє, так?
Якщо щось є лишнє, то наразі хвостики.
Ну, я, як і минулого разу, мені залишається лише спостерігати, що роблять сестри. Ну, майстер-клас. І нема на то ради.
Точно.
Ви їх також ще трохи ділите.
Так.
Дуже добре.
Огірки теж ріжемо на такі не дуже грубі квадратики. І трошки не є такі однакові, і всі не всі рівненькі, але то на смак не буде впливати.
Ну, сестро, я не погоджуся. Якщо воно гарно порізано однаковим кубиком, воно все смачніше, ніж порізати різнобоєм таким.
І перекидаємо на велику тарілку, на якій буде салат.
Тобто на низ йдуть, очевидно, всі шпроти, так?
Так, ну, на таку тарілочку вміщається не повністю ціла баночка, бо з баночки виходить, ну, якщо взяти меншу тарілочку, то дві.
Навіть дві цей виходить.
Так. Так, тепер по шпротах ми кладемо крекер. Ламаємо такими невеличкими кусочками. Може, просто два разом.
Ну, може, можна ще я трошки хочу заробити на трошечки на їду сьогоднішню.
А і от відділити. Так, так. Якщо меншими, воно швидше проходить.
Багато їх
Так, так, достатньо має прикрити, що також вони дають смак, бо солені.
прикрити, так?
Вже тут нічого солити не треба майже. Бо трішечки моркву потім.
Ну, робимо салат на 6 рук.
Ага. <laughs> І тепер крекер ми поливаємо олією, яка тут знаходиться.
Так. Поливаємо. Угу.
Час поки.
Я вам скажу, що ще треба вміти купити шпроти, бо як часом купляю шпроти, то попасти на добрі шпроти, щоб і добре копчені були, і мали якийсь здоровий вигляд, і ціленькі були, часом і складно.
Так, але оті ми попробували так, що вони дуже добрі.
Ну, виглядає так. Добре. І що робимо?
Тепер ще також натираємо моркву, так, але почергово.
Морква. На грубій терці, так? Чи... Та, на грубій.
Моркву натираємо одночасно на грубій і на тоненькій.
Ага, двояко.
Так, двояко.
А за цей час, заки сестра тре, моркву, то ми накладаємо по крекеру огірок квашений.
Угу.
І невеликим шаром закриваємо всі огірочки, щоб вони були прикриті, але не забагато, бо ще раз дамо ще один шар.
З огірочками.
Якраз я би навіть сказав, що на час такий весняний квашені огірки, морква, в принципі, джерело добрих вітамінів. Колись як були малі, то все казали, що треба їсти моркву, щоб був добрий зір. А мав однокласника, який мав окуляри. Він каже, то неправда, я скільки тої моркви з'їв, і окуляри ношу.
Ого. По моркві ми поливаємо
По моркві даємо майонез. Угу.
невеличкий кінчик, щоб нам легше було.
Тоненькою цівкою.
Так, і можна було трошки посолити моркву і поперчити. І я так з запізненням, але думаю, що буде добре.
Та, думаю, то ще не є пізно. Доки ще не з'їли, то ще нічого не пізно. Так само, доки людина живе, то є ще можливість щось міняти.
Точно, отже,
Так само і тут, я думаю, ще не є страшно.
можна закінчувати салат, а можна ще покласти трішечки знову огірочки.
Угу. Я думаю, що додати воно не буде зле.
І салат буде такою круглішою гіркою.
Горбик мати, добре. А я вже думав, що ті огірки залишилися лишніми.
Вже теж небагато, щоб прикрити тільки огірочок.
Угу. Скажімо так, косметична географія така робиться трохи ще.
Точно.
Косметично ще підкладаємо догори і робимо гарну, гарну гірку. Ви знаєте, мені так в процесі нашої роботи ще одна така паралель провелася взагалі навіть із монашим життям. Бо, знаєте, коли хтось один робить салат, то буде довго і нудно. Це треба було купу часу потратити, доки накришити, доки відварити, доки все. А так один робить то, другий робить то, третій робить то. І досить швидко і вправно все зробилося. В принципі, наше життя так само. Для того, напевно, і люди збираються в монастирі, щоб разом спільно робити одну справу, освячувати Божий нарід, служити Божому народу ефективніше, краще і швидше.
Точно.
Знаєте, той помагає, той помагає, той помагає. І разом спільно виходить одна велика загальна добра справа.
І це правда, ми любимо робити разом. І навіть якщо одна щось робить, то друга приходить, щоб допомогти.
А що допомогти? Правильно? Є можливість кому послужити, так.
Допомагає завжди.
А то якщо хтось один сам, ну навіть нема кому виявити діло милосердя, правда?
Точно.
Добре.
І зверху.
Яйце ми розділяємо, жовток окремо і білок окремо. Тепер зверху нашу шубу будемо прикрашати.
Добре. Отже, маємо то, що маємо.
Далі гарненько можна також його розставити.
Іншими словами, відходів у нас немає ніяких з тих продуктів, які були, все використовується.
І на кінець, саме останнє це, якщо є зелень, дуже гарно з нашого городу, який є вдома.
Чесничок. І можна по-різному ще прикрасити трошки.
Нагадую годинник. Годинник людського життя, який тікає, тікає і ніколи не зупиняється. Отже, сестри, ми мали можливість познайомитися з двома сестрами з вашої спільноти. А тепер я так розумію, що це є вже ширше коло вашого монастиря, вашого згромадження. І я думаю, що було б цікаво, наприклад, для наших глядачів довідатися, що то за такі екзотичні сестри, до яких ми нині прийшли в гості. Бо справді рідко можна побачити монахинь в такому габіті, як і у вас, то я би хотів, щоб кілька слів представили ваше згромадження і розказали про його історію.
Отже, наше згромадження, <clears throat> воно започаткувалося у 2003 році, в жовтні, і в кінці жовтня ми отримали декрет, воно було під назвою Товариство спільного життя дочки Матері Божої Неустанної помочі. І з цього часу, ми почали працювати при храмі та і як то для церкви, для народу. І вже в 2007 році ми були передані під юрисдикцію владики Ігоря Возняка, а заснував нас блаженніший Любомир Гузар. Він відвідав нас, нашу спільноту тут, в нашій хаті. Так. І вже в 2014 році сестри, які були від початків, вони склали, можна сказати, вперше це була така подія, де сестри склали вічні обіти. Нас було четверо. І в кінці 2015 року ми отримали вже декрет якби заснування згромадження. Спочатку було як товариство, а тепер як згромадження дочок Матері Божої Неустанної помочі.
Угу.
І цього року вже, це буквально місяць тому, ми вже стали зареєстровані в державі як юридична одиниця. Наш одяг такий, він дуже такий цікавий, мальовничий, і ми кажемо, що Господь нам попровадив, що саме він такого кольору, такий фасон, а означає сам габіт, це є як одежа такий убогості, та як обіти складаємо убогості. Також до вічної посвяти це є параман
Угу.
і чистоти. Також пояс це є символ правди про людину, що людина є немічна і потребує Бога як Спасителя. Також ми маємо покривало, яке Називається намітка, воно означає такий покори і повсякчасного послуху. І теж ми маємо таку відзнаку, як медальйон Матері Божої Неустанної помочі. Це є, що ми під особливим покровом посвячені Матері Божої Неустанної помочі. І кульмінацією це є хрест, який символізує нам щодень, пригадує про щоденний хрест, який ми маємо брати на себе.
Отже, ну, монастир – це місце, де люди не тільки моляться, не тільки спасають себе, але, в принципі, і служать церкві і народові Божому. Так, то чим займається от ваше згромадження, яка його місія, яка його завдання, яке кредо вашого згромадження? Чим ви є особливі, крім габітів, очевидно, чим ви особливі для церкви?
Ми не тільки прийшли до монастиря, щоб бути тут, молитися, але також, щоб послужити людям і дати певне свідчення. Наше служіння є, направду, дуже багатогранне і дуже, як на мене, цікаве, і особисто мені воно дуже подобається. Наше служіння зосереджене, перш за все, в двох таких напрямках. Ми відчули, що ми покликані для служіння на захист життя ненароджених дітей, а також для праці з родинами і для родин. Що означає, яким є наше служіння на захист життя ненароджених дітей? В цьому ми бачимо кілька таких напрямків. Один ми вже, дякувати Богу, багато зреалізували. Ми проводили багато зустрічей зі старшокласниками по школах, а також з людьми на парафіях, в деяких навіть навчальних закладах, як в училищах, там, де нас запрошували, де була можливість, де говорили про прості речі. <clears throat> Цінність людського життя, важливість дошлюбної чистоти, яка сьогодні, як ніколи, є знівельована, а також про те, чим є контрацепція, чим є аборт, бо про це сьогодні мало хто наважується говорити.
Або, говорять, деформовано подають.
Так. Тому ми це старалися донести там, де була можливість. Також ми завжди є відкриті і розуміємо, що є жінки, які реально опинилися в ситуації, де або вона ще не є одружена, але вже стала вагітною, або, будучи у подружжі, є вагітною, але не має підтримки зі сторони родини, близьких, оточення. І деколи їй потрібно просто, щоб почути від когось, народжуй цю дитину, бо це є добре. Вона знає це, вона бачить, з якими трудностями вона буде зустрічатися, але їй важливо ще почути збоку, що ті трудності, на які вона вроді би готова йти, потрібно йти.
Тому <clears throat> завжди, якщо є така потреба, то маємо такі зустрічі з тими людьми. Також є люди, які потребують десь побути, бо з дому виганяють, вона вдома нікому не потрібна, або вона не знає, як навіть прийти додому, щоб це сказати. І тому потрібно місце, де би вони могли трошки деякий період побути. І в нас був випадок, коли особа, яку ми знали, жила в нас тут близько 3 тижнів. Сьогодні дівчинка вже ходить до школи. Також, маючи на увазі от ту потребу, що потрібно десь побути, ми розпочали будівництво нашого монастиря, і там ми передбачили кімнати, де такі жінки зможуть зупинитися, щоб утвердитися у своєму материнстві. Наступний напрямок нашої діяльності – це праця з родинами. І це ми охоплюємо від самого початку створення родини. З 2004 року ми проводимо тут, при нашій парафії, <clears throat> в місті Новояворівську, курс передшлюбних наук. І я можу сказати, що це, можливо, от ви питали про особливість, я думаю, що це є особливість, коли сестри-монахині навчають сім'ї, як жити.
Дуже класна річ.
Тому у нас є розроблена ціла така система, і зараз ми маємо курс, який складається з 22 пар. Це дуже гарно.
Угу. Це досить багато. Я думаю, що треба мати багато що сказати, щоб, ну, справді важлива річ, важливе приготування, і воно мусить бути якісним.
Так. Так. Окрім того, ми працюємо з тими, які вже живуть у родинах. Бо люди, стикаючись з реальними ситуаціями, деколи потребують чиєїсь думки. Тому вони можуть до нас особисто звертатися по пораду. Я особисто маю освіту психолога, тому я можу надавати теж і такі як консультування. <clears throat> Сестри проводять дві порадні для родин. Одна є тут, у місті Новояворівську, інша є у Львові, при храмі Вознесіння Господнього, куди люди можуть звертатися, знають, що завжди є сестра, до якої можна виговоритися, почути її думку, попросити про молитву. Також в цих пораднях ми ще, особливо тут в місті Новояворівську, сестра, зокрема сестра Тадея, провадить такі спільні зустрічі для жінок, які пережили аборт. Це дуже непросто жити з тим надалі. Ми мали можливість отримати досвід, як допомагати таким людям. І сестра провадить такі групи, де впродовж півроку вони зустрічаються, щоб це все проговорити, пережити, відпустити і з новими силами йти далі у життя. Поза тим, служіння сестер теж є зосереджено на парафіях.
Сестри працюють у ризниці, сестри працюють з дітками, особливо наші сестри, які вже тепер прийшли до нас. Вони займаються катехізацією дітей, організацією таборів, тобто різні такі зустрічі, все, щоб ділитися тим свідченням в будь-якому віці.
Я ще хотіла таким поділитися, що мала я такі випадки, де мали вже жінки йти завтра на аборт, вони приходили в порадню, і я так старалася таку впевненість дати, що це не є так важко, що ця дитина буде бажана. Це для мене був найсамейбільший подарунок, який жінка може отримати, коли вона зберегла дитину. Мала такі випадки, де допомагала жінкам йти в часі цієї вагітності і пережити цю вагітність, і коли народжувалися в них діти, вони найсаме більше раділи і найсаме більше мали таку вдячність.
Очевидно, що багато батьків справді не розуміють до кінця дару материнства і потрібні сторонні люди, які би могли це пояснити, розказати. І я думаю, що це є справді добре. Сестро, ми коли їхали до вас, ми проїжджали через таке досить відоме в нашій єпархії відпустове місце Страдч. Чи ви маєте якесь відношення, бо дуже безпосередній близькості знаходитеся біля цього місця, чи ви маєте якесь там служіння також?
Так. Маємо служіння, нас туди запровадив наш митрополит Ігор. І з цього часу, це з 2007 року ми там працюємо, де проводимо хресні дороги, також співаємо літургію, екскурсії, якщо потрібно, попровадимо. І також дуже багато є така розмова з людьми, які приходять часом просто записувати на службу Божу, але діляться своїм життям, де потрібно щось також сказати, допомогти. Ось таке наше там служіння. Ми дуже любимо його. <laughs>
Ну, очевидно, будемо працювати в такому місці, служити Богові. Звичайно, що будемо любити таку роботу, бо місце, ну, благодатне справді. І, напевно, не просто так багато людей їдуть сюди, щоб помолитися і досвідчити якийсь духовний досвід.
Так, тому що багато є і зцілень, і так само як духовних, так і таких, що поєднуються в своїй сім'ї.
З фізичним. Так. А ще ви, сестри, згадували також про служіння, таке тепер дуже популярне, табори, катехізація, молодь, діти. Як воно відбувається у вашому виконанні, таке служіння?
Справді, ми з сестрою Міріям маємо проводимо таку катехізацію. Тут у місті Новояворівську маємо дітей 4-8 класів. Ось, і я ще так само маю катехізацію в селі Старичі, тут неподалік міста. Ось, так само це вже такий навчальний час, ми катехізуємо діточок, а в літній час маємо можливості такі проводимо табори, тепер називається «Веселі канікули з Богом». Ось, Тут на парафії в Новояворівську нас провадить українська молодь Христові. Одного року я десь допомагала їм, якби, науки давала дітям.
Угу.
Ось, але переважно вони тут охоплюють тих діточок, їх дуже багато, здається, 800 всіх разом на 2 тижні їдуть, дуже гарно таке. Ось, а ми особисто провадимо теж табори, але тут в довколишніх селах. То село Старичі є, такі в Верблянах, і минулого року нас запросили Великі Мости, трошки вже далі звідси. Ось, і зараз на це літо теж маємо так заплановані вже 2 табори таких. І ж так готуємося та плануємо, може, по заповідях Божих буде, не знаю, як ще це буде відбуватися, але це ще дуже такий гарний час для дітей, і багато дітей є дуже такі задоволені, і справді теж так ми тішимося з того.
Ну, інакше, знаєте, коли почути Слово Боже від священника, якого все бачили в ризах і все інше, побачити сестер, які з ними заспівають, потанцюють, і побавляться, і скажуть добре слово, воно зовсім по-інакшому сприймається, ніж таких от статечних священників. Тому,
І ще би так хотіла додати, ми з діточками, у нас тут при парафії є така, називається спільнота Святого Герарда. Ось, і зазвичай, ну, у нас такі зустрічі проходять в приміщенні, де є такі науки, така теорія трошки так, але дітки, ну, вони, як звичайно, хочуть рухатися, хочуть якісь поїздки. І зазвичай ми так маємо такі ще піші прощі організовуємо. Долучаємося до львівської парафії спільнота містечна Троянди, яка діє при церкві Андрія. Вони організовують прощі, зокрема до Крехова, до Гошева, а ми своїми дітками долучаємося до них і так рушаємо. І це теж дуже такі незабутні враження. Це є час травневий і серпневий, де вони мають можливість разом згуртуватися, потім обмінюються телефонами. І дуже-дуже так цікаво час провести, і щоб пізнати одне одного і водночас йти, мати якісь такі духовні цілі і збагачуватися в духовний спосіб.
очевидно, що монастир має служіння зовнішнє, і про яке ви говорили, але також є внутрішнє життя монаше, яке також має якісь свої особливості. От які ваші, наприклад, якісь духовні такі фундаменти, основи, на чому ви будуєте своє духовне життя як спільнота сестер, які Матері Божої Неустанної помочі? Яка ваша особливість є духовна?
Пам'ятаючи на слова святого Василя Великого, монах безнастанно молиться, ми стараємося вправлятися у постійній молитві. Тож наша праця, наша трапеза, відпочинок, все різне служіння це є для нас молитвою. Свята літургія є для нас особливим джерелом спільноти, де ми стараємося щодня брати активну участь у ній. Кожного дня для зросту у єдності з Христом роздумуємо над Божим Словом. Щоденно молимось вечірню, утренню, часи, деколи акафіст, Ісусова молитва, вервиця. Присвячуємо один день кожного місяця на духовну віднову.
Щороку ми робимо восьмиденні реколекції, духовні вправи святого Ігнатія з мовчанням. Ми, як дочки Матері Божої Неустанної помочі, творимо чернечу спільноту у марійському дусі, то стараємося споглядати життя Пресвятої Богородиці і її чесноти і втілити її у життя.
Отже, ваше згромадження вже є, має невеличку історію, і очевидно, що є можливість і необхідність запрошувати нових членів. Я думаю, користуючись форматом нашої програми, готуючи добру, цікаву страву і маючи добру розмову про ваш монастир, я думаю, нам ще залишилося хіба запросити кандидаток до вашої спільноти.
Бог кличе до монашого стану багатьох, однак не всі мають відвагу відповісти своє так Христові. І ми молимося за вас, дорогі дівчата, щоб ви зуміли довіритися Богові і впуститися в ту дорогу, яку Бог для вас приготував. Щасливою є та, яка повірила. Ну і, звичайно, будемо раді, якщо ви захочете приєднатися до нашої спільноти, щоб разом спільно служити Богові у його винограднику.
Сестри, дякую вам, що ви відкрили двері своєї обителі для нас і нашої програми, для наших глядачів, що поділилися свідченням свого життя, що поділилися також і кулінарним своїм свідченням, досвідом, який ви маєте. Про його смак ми, я думаю, за кілька хвиль зможемо дізнатися. Я сподіваюся, що буде дуже добре. І нехай Бог благословить вас, ваше життя, ваш подвиг, щоб кожен ваш крок, в кожному вашому кроці прославився нас Небесний Творець і Мати Спасителя нашого Ісуса. На згадку про нашу зустріч, про нашу програму даруємо вам оце таке невеличке символічне горнятко. Бажаю, щоб воно завжди було повне і вщерть переповнене Божою ласкою і милістю.
Дякую.
Ласкавий Боже, благослови їду, напитки, благослови цих сестер і цей дім, дай покликання до їхнього згромадження, і нехай милість Твоя перебуде в цьому домі, в цій обителі, Отця, Сина і Святого Духа, нині повсякчас і навіки вічні.
Амінь.
Смачного!
Дякуємо.
І взаємно.
Знаєте, ми звикли бачити шубу з оселедцем, з бураком і таку дуже червону. Виявляється, вона може бути морквяного кольору, з копченими шпротами і бути дуже-дуже смачною. Рекомендую попробувати відтворити.
Твою милість прибігає, Богородице
Молитв наших не презри, молитв наших не презри, молитв наших не презри во скорбі, але від бід ізбавляй нас. Богородице Діво, єдина чиста, єдина чиста, єдина чиста і благословена. Єдина чиста, єдина чиста, єдина чиста і благословена.